Отже, Марія, мене дуже вразило ем, одна дівчинка, вона з аутизмом, і її вирази стосовно певних поняттів людини.
Угу. Угу.
І хотів би зачитати декілька таких от е, виразів, і, і от, от який коментар Марія от дасть стосовно цього.
Цікаво.
Добре?
Дуже дякую, дуже дякую.
Е, отже, поїхали. Метелик – головна прикмета літнього щастя.
Це насправді людина відчуває вібрацію, тому що є такі комахи, які, по-перше, вони, яка їх роль у всесвіті, вони із такого не, не, та перетворюються в таке красиве, дійсно, щастя.
Із гусіні, так?
Вони показують своїм прикладом, ця комаха, як бути щасливою, як бути яскравою. Це означає щастя, це енергія, оцей метелик він. І насправді метелики в такому стані свого, свого крила, того стану, вони вищі вібраційні. Є комахи, які дуже високовібраційні, це якраз бджоли, це метелики і це е, стрикози.
Вау. А таке от доповнення чи...
Дуже дякую. Це людина, значить, вона абсолютно не має контакт з цим. Е, означає, що вона настільки глибоко внутрішньо сприймає світ, що вона повністю може його пояснити. Це дуже такий великий не тільки дар, а це стан, стан. Це прекрасно.
Вау.
Це,
Е, Дитинство – схід долі в людському житті.
це вона бачить, знову ж таки, явище природи. Вона бачить схід сонця, як воно поступово, перший промінчик, це все це в людини таке не тільки художнє тонке сприйняття світу, але й на, на, надзвичайно глибоке. Тому що це, ці образи, які в неї, в неї виникають, вони вже складені, вони остаточні і вони дійсно несуть дуже корисну інформацію для людства. Це велике слово про неї можна сказати. Це справжній художник, справжній митець, справжній... Це дар, це велика справа, велика енергія. Дякую.
Душа – це таке порожнє місце в людині, яка людина може заповнити чи Богом, чи сатаною. Чи могла доросла людина взагалі от, та, ну, таке, таке от висловити? А от ця дівчинка, вона...
Потрясаюче.
Да.
Це в перший раз чую ці, ці вислови, але це прекрасно, що ми зараз їх обговорюємо, тому що насправді вона дійсно зосереджується на запитанні, на, на поясненні. Вона чітко бачить, тому що душа, вона виглядає як пустотне таке оболонка, сфера, в якій як порожнеча.
Угу.
І дійсно, от те, що людина набуває в житті, то вона якраз породжує те, що <laughs> відчуває, те й породжує, і тому ця порожнеча з неї
Угу.
випромінює те, що вона сприймає. І це дуже точний вислів. Це дуже прекрасно.
Клас. Знайомство, зустріч різних розумінь світу або навіть різних світів.
Це так і є. Це насправді так і є. Ми розуміємо, що всі люди різні, в кожної людини свій вектор сприйняття, багатогранність, там своя сила, своя орієнтація в просторі, все-все-все. І ці дві людини, вони або доповнюють, зливаються один з одним, або відштовхуються, відштовхують один від одного, коли вже це не сходиться. Але це так і є, це зустріч двох різних світів, всесвітів. Дякую.
Так. Книга – річ, у якій можна зберегти знання і почуття людей у часі, спосіб розмови з багатьма людьми крізь час. І таке от доповнення, що «а я життю вчився у мертвих». Там Рей Бредбері чи Олдос Хакслі. Це так тонко, це так тонко. От який ви от, коментар? Да,
Ну, це насправді так і є, тому що кожен письменник.
Угу.
І практично нема таких людей, які, ну, по крайній мірі, відомі письменники, вони всі е, видобувають свою інформацію, яку записують на, із певного виміру енергетичного, інформаційного, ментального, в якому вони відчувають те чи інше, як вони відчувають світ, те вони передають, але саме передають набагато глибше, тому що ми розуміємо, що ми слово письменника читаємо, і ми можемо проникнутися цим.
Угу. Угу. Угу.
І вона має, вона це зчитує, вона має це на увазі, і вона саме про це, тому що людина глибока, вона вірно пояснює, і це не, не, не дитяче пояснення. Ми прекрасно розуміємо, що це душа відкрита, чітко усвідомлена, знає, що вона говорить. Дуже дякую.
А, Гурджиєв казав, що найпорожніша професія – це психолог або письменник. От таке порівняння, до речі.
Тому що, скажу так, Гурджиєва трошки інший е, вимір сприйняття.
Угу.
Він е, не бачить доцільності в прочитанні художніх книг. Вони для нього нічого не відкривають через те, що він вже приблизно в такому стані, який визначає те, чи і він знаходився в такому стані, який чітко визначав, бачив те чи інше, енергію, вимір, все. Для таких людей не цікаво ще раз переглядати чиюсь думку, чиїсь якби ментальний простір, все. Це зрозуміло. Для нього це було не цікаво. А людині, яка художньо смакує там словом, художньо відчуває оцю ауру чи там розуміння письменника, поета, будь-кого, там навіть психолога, їх, їх вектор сприйняття, для них це не тільки цікаво, їм це дає більше розуміння людей, і тому це, це вірно.
Можна зрозуміти Гурджиєва через те, що в нього була вже більш цілісна, скажімо, така орієнтація в просторі. Він вже позиціонував себе з певної позиції такого вчителя, який навчає, а не вчиться, не не читає, тому що для нього було не цікаво вчитися у пис...
Угу.
в психологів, не цікаво вчитися у письменників, він вже сам вчив. Дякую дуже.
Так. Наступне. Кінь. Велике, тепле, чотирикопитне щастя.
Тому що це так і є. Насправді кажуть, що тіло коня саме недосконале в плані того, що душі цієї тварини дуже важко знаходитись в цьому тілі і рухатись. Воно дуже некомфортно. І тому в них завжди такий жалісливий погляд, такий добрий і такий чуттєвий.
Мгм.
Вони такі чуттєві, вони, в них в очах весь всесвіт. І це дитина бачить і, і відчуває це щастя дотику, перебування з конем. Тому що, напевне, що вони, вона була дуже багатьох дітей, для того, щоб вивести з будь-якої хвороби, привести до рівноваги, садять на коня і проводять такі, скажімо, тренування або медитації, можна сказати, бо це все-таки урівноваження.
Мгм. Мгм.
Ну, і тому природа коня дуже злилася з природою, з прийняттям.
До речі, такий от коментар стосовно гіпотерапії. Тобто це от люди, які мають посттравматичний синдром, вони зациклені там в тому моменті, там, де війна чи там вибух якийсь.
Так, так, так.
І кінь – це от такий символ життя, коли ти сідаєш на нього, і він мче, рухається, він сильний, вперед мчить.
Так, так. Це як допомога людині в руху, допомога, прорив, тому що ми бачимо як такі інколи картини, коли коні з такими своїми гривами на вітрі.
Угу. Так.
Це, це прекрасно. Це дійсно дуже велика сила, земна сила, яка безпосередньо дуже тісно пов'язана з людською силою.
Угу. Угу.
І тому це, ця взаємодія прекрасна, і ті люди, котрі, котрі відчувають коні, вони відчувають і земну природу, і природу тварин прекрасно, і природу саме оцієї такої чистоти тваринного світу, тобто такого сильного, потужного, бо земного, але разом з тим і дуже мудрого, глибокого.
Угу, угу.
Дякую.
Так. Маска. Обличчя одного виразу.
Так і є. І людина, котра не помічає, що вона носить маску, вона завжди намагає, вона стає в позу.
Угу.
І цю позу носить в собі.
Угу, угу.
А коли людина багатогранна, відкрита, то в неї всі є, всі емоції, вона не, не закриває свої, свій внутрішній світ. І це, а, вон, а це дуже чіткий, прав, вірний ви, ви, це, це обличчя одного виразу. Наскільки прекрасні слова. Дуже дякую цій людині за те, що вона так вірно вміє сформулювати м, явище. Дуже, дуже приємно.
Хотів так прокоментувати, от, от обличчя, да, ліцо бетон є, от люди, які так ходять постійно.
Так, так, у них поза.
І це, це, це от про якесь проявлення, от, можливо, там якось оцінити від одного до десяти, що от людина з ліцом бетоном, да, от не має жодної енергії, просто от вона зациклена на одному і вже не відчуває щастя, радості від життя.
Так, так, так. Так, так, оце в Чехова є такий е, сюртук людини, ну як це, є, така, є такий твір. Це говорить про те, що дійсно людина заховалася за цією позою, заховалася за цим обличчям.
Угу.
І все, і вона, крім цього, крім цієї пастки, цього, цієї пози, вона нічого не відчуває, і це дійсно е, спустошення, це без енергії, це стан неприйняття світу, вона, людина заховалася від світу. І світ не може розкритися в ній. Тому треба шукати можливості виходу з таких пасток. Хто сприймає так світ, будь ласка, зрозумійте, що світ прекрасний, і не, не бійтеся цвісти в ваших емоціях, які б вони не були. Бути собою, бути справжнім, жити щасливим, відкритим життям. Бо відкрит, відкрите життя – це щасливе життя. Дякую.
Ага, так. І останнє питання – це музика. Гармонійне поєднання звуків та емоцій.
Ну, це прекрасно, тому що емоція – це душа, душа – це емоція.
Угу.
І звук якраз відкриває цю емоцію, дозволяє провести цю емоцію в світ, дозволяє цю енергію емоцій, бо емоція – це найбільше скупчення енергії, найбільший викид енергії, найбільший прояв енергії людини, так?
Угу. Угу.
І оце якраз супроводжується звуком, і виходить Бах, виходить Моцарт, виходить все прекрасне, що звучить на нашій планеті. Тому це, це радісно чути, це радісно бути в цьому, жити серед таких людей, які можуть так гарно сказати.
Клас. Так.
Дякую.
Висловлювати свою душу. Та. Що ж, друзі, як вам такий формат?
Прекрасно.
Обов'язково пишіть у коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.
Всього найкращого всім.